Дивіться, до чого приводить годування нутрій невстановлений час. Зранку, сьома година, самці по... посідали. Дивіться, як відрізняється розмір самців. Посередині який він великий, справа трошки менший, а зліва на, на порядок менший. От. Тепер дивіться, зранку дав їм їсти, соковиті корми не хочуть їсти. Прийшов, гранула осталася, вони не доїли, то я докинув. Я пів норми тепер воду кинув, то є гранули. От. І вони є наїджені. І тепер ще глянемо до цієї сімейки. Ця сімейка мені теж періодично сигналізує. Я маю на увазі, що самочки е, таке велике гніздо періодично роблять, як я більше даю їм е, соломи, чи кидаю трошки більше, або сіна трошки більше, то вони таку, таке гніздечко собі роблять. А як роблять гніздечка, то вже є сигнал до того, що якась зі самок буде народжувати. Ну, дана сім'я мене не дуже радує, тому що вона вчасно не, самець вчасно їх не покрив. Не знаю. Я буду проводити е, забій е, самців ще через два тижні. Можливо, я і того самця пущу на м'ясо. Для чого? Подивлюся, як розродяться ось ті самки, чи може навіть не буду чекати. Я ще не визначився зараз в роздумах. В принципі, якщо розродяться дві тих самочки, то я буду мати е, другу лінію сам, е, нутрій. І я самця, який сидить з молодими самками, можна гонорово пускати до тих самочок, аби вони гарно розродилися, і мати ще одну лінію нутрій. Все, дякую за увагу. Нутрії, бачите, не хочуть дуже їсти, вони наїджені і собі відпочивають. До побачення, всього найкращого.